Він був опорою і підтримкою. Провели в останню дорогу Володимира Котюка. В'їзд без виїзду або Т Ц К у пастці, як у Луцькому дворі на набережній Т Ц К гостинно приймали. Відмовився від повістки через хворі коліна. Суд вирішує долю ухилянта. Дав на лапу, але не домовились. Як волинський пенсіонер давав поліції відкупне.
На війні за Україну загинув мешканець села Радовичі Павлівської громади Юрій Атлас. Герою назавжди сорок вісім. На жаль, молодший сержант військової частини А сімдесят двадцять вісім поліг восьмого вересня під час обстрілу окупанта біля села Костянтинівка Донецької області. Захисник отримав несумісні з життям поранення. Про дату та час поховання героя повідомлять додатково. Луцька громада прощалась із захисником Володимиром Котюком. До кафедрального собору Святої Трійці прийшла віддати останню шану герою його подруга Галина. Каже, Володимир боронив країну від початку повномасштабного вторгнення.
Він всім став нам просто родиною. Для кожного, хто його знав, він був просто кращим з кращих. Він був опорою, підтримкою, завжди усміхнений, завжди веселий. Він так любив життя. В нього було стільки планів на життя, який три роки тримав над нами вільне небо, щоб ми могли жити. Жити з нашими дітками тут. Він ніколи не був таким, що він буде ховатись, що він буде пручатись. Потрібно захищати, казав завжди, хто як не я.
Дуже любила захисника і чекала з війни і донечка Галини.
Тонечка просто обожнювала його, хоча вона його бачила дуже рідко. Тільки лише тоді, коли він приїжджав у відпустки, вона йому дарувала машинки, кожного разу малюночки. І вона до сьогодні чекає його з фронту. Ми кожного разу провожали Володимира з відпустки назад на фронт. Ми завжди казали, ми зустрічатимемо тебе просто з перемогою. Не так ми мали тебе зустрічати. Хай він буде нашим ангелом, який буде допомагати просто з неба.
У Володимира Котюка залишилися згорьовані дружина, мама та відчим. У цивільному житті був медиком. На жаль, загинув другого вересня на Покровському напрямку за кожного з нас.
Він дуже був позитивним. Він любив подорожувати з дружиною. Ми краще знаємо дружину, тому що вона наш сімейний лікар. Він дуже, дуже був добрий і позитивний. І завжди всміхався, жартував, він був душою компанії.
І ми завжди переживали за нього, завжди донатили, як тільки просили хлопці. Він сам працював медиком, він закінчив медичний вуз. Вони в шлюбі, наскільки мені відомо, прожили десять років.
Він побратим мого синочка. Вони разом воювали з перших днів, бо мене синочок теж загинув вже два роки і сім місяців. То прийшла виконати обов'язок материнський, провести героя.
Прийшли віддати останню шану воїну побратими.
Ну, добре, як, як всі, ми там всі були дружні. Гарна, добра людина. Завжди допомагала, підтримувала так же само. Ну, людина була смілива. Е, був в мінометному взводі, потім був в медичній, е, по медицині медиком. І ну, так же само допомагав хлопцям, яких там з поранень вивозив.
Навіть ми ділилися з, з, з ним деколи, що він мав по закінченні служби, в його плани були. Перший план, щоб скоріше та війна закінчилася, клята, а, а тоді відпочити хотів, бо там всі дуже втомлені. А далі щось він по бізнесу планував. Там ми не углиблювалися, але головне в його було закінчення війни.
Володимир Котюк був захисником двічі з подвійною силою.
Наш герой Володимир є подвійним захисником. Подвійним. Чому я так кажу подвійним? Тому що я перед цим прочитав у пресі, що він закінчив медичний коледж. А отже обрав шлях захисника людей, їхнього здоров'я, їхнього життя. Для цього треба мати теж особливу любов, правда? Теж не кожен може так любити людей, щоби терпеливо, самовіддано трудитися, піклуватися. Настав час, коли він, залишаючись ось цим захисником, лікарем, медиком, він ще бере більший тягар на себе. Він стає воїном. Ось яку любов проявив він насамперед до своїх рідних.
Останній спочинок героя у селі Боровичі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Кажи прізвище. Ну ви хочете зараз поїхати з нами без... Ні, то ви їдете з нами, якщо ви не кажете прізвище. Коротше, їдемо.
Ні! Ні!
Тихесенько підкрадаючись, вони виходять, навіть двері не закриваючи. Я просто я їх побачила вже, коли вони бігли, доганяли. Я йому крикнула, він розвертається, вони його хапають. Обступ... Всі з буса вже, там не знаю, скільки було, п'ятеро, вони його обступили і починають його тузати, типу.
Мешканці двох луцьких багатоповерхівок радісно зустріли у своєму дворі групу оповіщення місцевого Т Ц К. Ті залетіли на подвір'я у прочинені ворота за чоловіком, що викидав сміття. Хвіртка автоматично зачинилася, новобранцю стало зле і назустріч вибігли гостинні господарі. Аби не потрапити в їхні гарячі обійми, ТЦКшники пірнули у машину, але було вже пізно. Врешті люди визволили сусіда та викликали йому швидку.
По-перше, у нього шок, стрес, і у нього ще астма, і він почав задихатися. Але добре, що в мене був балончик, я йому передала.
А сама група оповіщення опинилася у пастці. Ворота на виїзд для непроханих гостей відкривати відмовились. Ті маневрували у дворі, поки не стукнули припарковану машину. Вже тоді у двір спустилися навіть ті, хто спостерігав цю оказію з балкону. Визволяти мобілізаторів приїхали патрульні, поліція, група спецпризначення і ще три групи з Т Ц К. Але навіть після цього ворота ніхто не відчиняв.
Працює навіть ТОР. Тут вже всі. І патрульна, і ГУ Н П, і ТОР, і всі на світі, хто тільки міг, з'їхалися. А представтесь, будь ласка, я бачу, ви працівник поліції.
Так. Я не бажаю з вами спілкуватися.
Як вас звуть?
Я зараз зайнятий.
Чому? А що тут трапилось, хоча б в двох словах скажіть? Вже усі люди все розповіли. Чого ви боїтеся ви?
А чому ми боїмося?
Ми нічого не боїмося.
Ну,
А для,
Ми не
якщо не боїтесь, то скажіть.
а для чого ви знімаєте?
боялися з першого дня.
У вас стався конфлікт з людиною, я так розумію.
У нас нічого не сталося.
А чому вона в швидкій зараз, ця людина?
У нас взагалі нічого, нічого не сталося.
Взагалі ми там не були, навіть не знаємо.
Ми там не були і нічого не бачили.
Ви навіть не знаєте. То ви приїхали на підмогу?
Навіть просто, просто приїхали подивитися.
Просто подивитися.
Відбувся конфлікт між людьми і працівниками Т Ц К. Багато було людей, багато працівників Т Ц К, відповідно, скупчення велике. І ми тут для забезпечення охорони громадського порядку.
Попри те, що гвалт у дворі стих, група оповіщення навіть носа з буса не показала.
Полягали? Тут роботу хлопці зробили, треба відпочити, ні? Полягали в бусі. Добрий день! Та не соромтеся, та я ж хочу з вами познайомитись. Може, ви тут мені відчините?
Втішені таким розвитком подій, мешканці багатоповерхівок розходитися не поспішали. Врешті ворота відкрили, але щоб виїхати з двору, довелося міняти колеса. Поїхали з вітерцем крізь вибиту шибку. Деталі цієї незабутньої зустрічі вже вивчають правоохоронці, а в Т Ц К не можуть оговтатися від агресії місцевих.
Під час перевірки військово-облікових документів групою оповіщення було виявлено військовозобов'язаного чоловіка, який відмовився виконати законні вимоги та намагався сховатися на території житлового комплексу. У цей момент навколо службового транспорту групи оповіщення зібралися цивільні, які пошкодили авто, викрутили і забрали ніпелі з коліс, розбили скло та заблокували виїзд транспорту. Для чоловіка, який ухилявся від виконання правил військового обліку, викликали швидку допомогу, оскільки він нібито втрачав свідомість. На даний момент даний громадянин перебуває у Т Ц К. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка з'ясовувала всі обставини та встановлювала причетних до інциденту.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс. Відмовився від бойової повістки, бо має серйозні проблеми з колінами. Принаймні так пояснює сам обвинувачений, якого нині мають судити за ухилення від служби.
І коліна хворі, на, як це хвороба, зараз я вам скажу, артроз гомілково-стопеневих суглобів, плюс в колінах теж артроз.
Хоч зараз у судовій залі лише підготовче засідання щодо призначення вже розгляду справи по суті, та обвинуваченому слів не бракує. Сипле діагнозами та просить його не судити, а просто дати час на проходження В Л К.
Чого ви не пройшли цю комісію?
Поліклініці. Перша ступінь, в мене немає коштів. І зараз взагалі е, за обстеження, та раз в місяць, от, ну от мені сказали одне коліно раз в місяць, або е, платити там потрібно на все обстеження вісім тисяч гривень.
А що, комісія треба платити кошти? Угу.
Я зараз не працюю, в мене немає цих коштів обстежитися.
Угу. А коли вам сказали, що пройти треба?
Е, обстежитися, в мене є направлення.
Комісію, так, комісію, комісію, так, так.
А комісію В Л К, ну, вони мені тоді давали в руки.
Угу.
У мене є ось...
То чого ви тоді не проходили?
А?
Тоді чого не проходили?
А тому що вони мені давали бойову повістку на руки, а в мене не було цього обстеження про ноги.
Угу. Треба було перед...
Розумієте, їхнього вони відмовили мені обстежувати.
Зрозуміло, зрозуміло.
Зразу мені давали.
За його словами, остаточний висновок щодо придатності до служби мав би надати ортопед, якого він так і не встиг пройти.
А ортопеда я не обстежив, що що не було. Я приніс одного акта і їм сказав, що я дообстежуюсь. Вони не захотіли чекати.
Андрій, Андрій Володимирович, ви не прийшли в лікарню до ортопеда, ви прийшли до суду.
Я приходив, його не було. Так.
Послухайте, ви прийшли до суду, де розглядається кримінальне провадження щодо вашого обвинувачення.
Ось, так, я хочу сказати, що
Я у вас запитую, чи є у вас підготов... під час підготовчого засідання заяви та клопотання?
клопотання у мене є, щоб я можу пройти повторну комісію В Л К, якщо їм потрібно. Діло в тому, що з цим діагнозом я можу бути при військкоматі.
То клопотання в чому ваше полягає? Щоб ми вам зібрали комісію чи що?
Щоб пройти повторно,
Та проходьте, будь ласка, які проблеми?
А ось про відмову щодо повістки, зізнається, злякався.
вийшло непорозуміння. Просто я злякався, по-перше, а по-друге, Ну, що я візьму цю довідку і почну травмувати, піду ось на військову службу, тому що при цій е, хворобі тільки є е, об, об, обмеження, значить, там е, при військових, я читав, при, е, при навчальних закладах, при військкоматах можна з такою хворобою, значить, служити у військовий час.
Злякалися кого? Все зрозуміло. М?
Розумієте? Е, не можна певних навантажень. Через те я злякався, це вийшло, ну, як, це вже бойова повістка, це вже кінечна, так? Е, виходить. Через це непорозуміння вийшло. Не, ніяка неповага, нічого, а просто непорозуміння.
Щодо служби з його діагнозом лише в тилових чи адміністративних підрозділах, каже, так прочитав в інтернеті. Проте, коли суд пішов у нарадчу кімнату, обвинувачений узявся детально розповідати про свої недуги вже своєму захиснику.
Ось, ось, будь ласка, дивіться, що, що це було нуль третє нуль третє дві тисячі двадцять другого року.
На В Л К пройдіть ще раз В Л К. Мгм.
Ось, що в мене, які були, я, які мене побили місце вбивства, які травми було. Після цього я приїхав.
Я ж вам кажу, що я не лікар, я не розбираюся в діагнозах.
То вам не, не, не потрібен ніякий, я так наскільки я розумію, ніякі докази, нічого, і це якось.
Для мене потрібно, я ж пояснюю, що я не лікар. Для мене є довідка В Л К, так само для суду.
Суд таки призначив справу до розгляду по суті, а отже чоловік ще має трохи часу, щоб пройти В Л К. Але варто зазначити, у разі, якщо медики визнають його придатним і він відмовиться служити, ризикує опинитися за ґратами на строк від трьох до п'яти років. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині спроба підкупу поліції. Поділитися грішми із патрульними вирішив пенсіонер. Дядько уродженець села Рудка Козинська, колишнього Рожищенського району. Якщо життя дає тобі Д Т П, запропонуй хабар. Така життєва філософія запрацювала, щоправда, у зворотному напрямку для волинського пенсіонера. Той вирішив, що дві з половиною тисячі – цілком ринкова ціна за прощення від поліцейських. Не зійшлися у баченні ситуації. А почалося все з того, що січневого вечора між селами Копачівка та Кременець трапилась Д Т П. Там поліцейські і зустріли водія автівки «Фольксваген Гольф». Стан водія-пенсіонера був алкогольний, вказано у матеріалах справи. І от тут почалось цікаве. Безпосередньо у службовій машині чоловік вирішив зробити патрульним пропозицію. Три купюри по п'ятсот і п'ять по двісті українських гривень, щоб, так би мовити, не морочитися із протоколом. Але замість того, щоб відбутись адміністративним порушенням, той отримав кримінальну справу. Що під'юдило літню людину пропонувати хабар, чоловік не захотів казати.
У суді чоловік визнав вину, розкаявся і просив суворо не карати. Раніше не мав проблем із законом. Між тим, за пропозицією хабаря службовій особі передбачено штраф, обмеження волі або ж навіть ув'язнення. Пенсіонерові присудили штраф сімнадцять тисяч гривень. Прокурори хотіли оскаржити вирок, але згодом передумали. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Водійка тролейбуса наїхала на пасажира. Сталося це в Луцьку, жінка вже отримала вирок. Судячи з матеріалів справи, події розгортались наступним чином. Торік у грудні близько двадцять першої вечора тролейбус маршруту номер п'ятнадцять починає рух із зупинки. Середні двері зачинились, але не до кінця. Праву руку пасажира затискає дверима. Не переконавшись у безпеці, водійка рушає і заднє праве колесо наїжджає на чоловіка. Той втрачає рівновагу і потрапляє під колеса. Результат – відкритий перелом гомілки зі зміщенням. Керманичці тролейбуса оголосили вирок.
До трьох років позбавлення волі без позбавлення права керувати транспортними засобами. На підставі статей сімдесят п'ятої, сімдесят шостої звільнено її від відбування призначеного покарання, якщо протягом іспитового строку тривалістю один рік не вчинить нового кримінального правопорушення і виконує покладені на неї обов'язки.
Жінка повністю визнала свою вину і щиро розкаялась, має на утриманні дитину-інваліда. Пасажир, хоч і постраждав, заявив, що не має до неї жодних претензій, ні майнових, ні матеріальних. Не на камеру водійка тролейбуса каже, що висновки вже зробила. Нині в апеляції вирішують, хто ж має оплатити лікування пасажира – майже тридцять п'ять тисяч гривень.
Оскільки роботодавець здійснює страхування відповідальності у страховій компанії, в даному випадку виплата послуг по лікуванню має здійснюватися за рахунок саме страховки.
Вважаю, що апеляційна скарга сторони захисту підлягає до задоволення.
Порадившись, судді вирішили, лікування чоловіка має покрити страховка. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На рукавичці знаходяться датчики, які передають сигнали через двигуни на роботизовану руку.
Вау! Слово, яке найчастіше тут лунає, діти у захваті. Центр Луцька перетворився на справжню лабораторію під відкритим небом. І найменші, і найстарші прийшли на наукові пікніки. Познайомитися з наукою через гру. Ось це досягнення юних робототехніків.
Зробив один наш е, студент як дипломну роботу. Е, кожна частина була зроблена з е, пластику е, на три D принтері. Е, запрограмовано, запрограмований він на Arduino е, мікросхемі і Лапки в нього зроблені із е, таких собі е, моторчиків.
Це є робот-собака. Ну, він много, багато в нього є функцій. Він може ходити, стрибати, так само подавати руку, також у нього є голосове керування.
Де його застосування?
Для, наприклад, навіть зараз, у, в час війни, для місць, де людина може не прийти, це є для неї небезпечною, робот це буде якраз для того, щоб туди піти.
Тут не тільки студенти вишів, а й учні, котрі відвідують різноманітні гуртки позашкільної освіти. Хтось ще тільки придивляється, куди б записати свого школяра.
Ремонтуємо картинги, їздимо, вчимо теорію, трасу, практика в нас є. Ми вивчаємо будову самого картинга. Це є дуже цікаве заняття. Це не я вибрав, це вибрала мама, просто аби тільки вдома не сидів.
І сподобалось?
Це дуже сподобалось, особливо після того, як ми поїхали в Тернопіль на тренування.
А тут діти з викладачами і студентами поринають вже у світ криміналістики.
Тобто, якщо ми так подивимося, ми не побачимо, яка купюра мічена. А, а якщо вже нас перевірять, бачите, вона блакитного кольору. Хто хабарник? Давай ручку.
Бачите, світу.
Бачите? Бачите? Хто, хто в нас чиї руки, ці руки нічого не крали, як кажуть.
І тепер отако легесенько, як сам пензликом водиш, спробуй зняти саменький.
У Луцьку це вже одинадцяті наукові пікніки.
Ця площадка для того, щоб е, сім'ї, які проживають в нашій громаді, побачили весь спектр послуг, які можуть надаватися для їхніх діток, для їхньої освіти і навчання.
На цьому заході дітям про науку розказують дуже цікаво. Усе те, що маленьким діткам здається абсолютно нереальним, але ось тут вони можуть побачити, до чого саме лежить їхня душа, і, можливо, підказати батькам, які здібності і схильності є у їхніх дітей. Ну і, звісно, фонд Ігоря Палиця тільки разом долучається до подібних заходів, адже розуміємо важливість і потрібність для наших дітей не просто розважальні заходи, але й ось такі потрібні і корисні, можливо, для когось стане першим кроком до їхньої майбутньої професії.
Дітям цікаво і батьки задоволені.
Треба по-любому зацікавлювати дітей чимось.
В майбутньому обрати, допомогти їм професію. Як ваші враження? Класно!
Особливо вражали досягнення юних волинян, їхні розробки та наполегливість.
Це майбутній якби пристрій для розмінування, і його суть полягає в тому, що він зможе, ну, переносити якісь об'єкти, типу він працює дистанційно.
Посів срібне місце на міжнародному конкурсі «Інфоматрикс» у Румунії. Моїм результатом роботи є якраз то мобільний додаток RoadRadar.
Це тренажер паливного елементу. Його застосовують в енергетиці, в автомобільній промисловості.
Якщо цікавитися наукою, то це буде розвинута молодь, а розвинута молодь – це майбутнє нашої країни.
Можливо, з цих пікніків почнеться чиясь велика наукова історія. Луцьк довів – бути розумним – це модно. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Проїжджаючи село Звірів, можна побачити дивний будинок. Його охороняють два богатирі. Тут мешкає пані Галина, яка власноруч в себе вдома створила унікальний музей.
Я тут живу, я тут працюю, в мене є майстерня. Приїжджає багато екскурсій, діти в основному.
Все почалося дуже давно.
Наскільки я себе пам'ятаю, це з дитинства. У мене тато був столяр, а в тата було тільки три дочки, я сама менша. І якби я пішла вже по батьковій лінії, в мене така любов до дерева. Я пам'ятаю, що я ще завжди гралася в стружці, була малесенька, а раніше ж не було стільки іграшок, як зараз. І так з часом потім пішла навчатися після школи в Дубнівське училище на різьбяра по дереву. І з того часу я якби я не залишаю цієї справи.
Основне захоплення і внутрішня потреба, каже пані Галина, це коренепластика.
Я, я ходжу по лісі, збираю різні такі гіллячки, корінчики, щось, може, щось можу викопати. І створюю такі оригінальні предмети. Лісова скульптура. Основна мене робота – це я реставрую церковні речі, роблю іконостаси, або нове, або реставрую.
Крім роботи з деревом, ще малює, працює з різним матеріалом і навіть зі склом. Шиє, плете і вишиває все в українському етностилі.
Мене б закрили на рік в майстерні, я би не виходила. Так уже хочеться, бо дійсно нема часу.
Брак часу на улюблену справу через війну. Жінка займається з однодумцями тим, що плете сітки для військових. А під час екскурсій дітям вмудряється ще проводити різні майстер-класи. В цій маленькій кімнаті можна проводити години.
Ну, я як не професійний художник для себе там трошки щось поляпаю. Ну, все-таки я багато, ну, якби стараюся, якісь різні техніки, щось мені сподобається, от пошити сумки, там якісь оформи, декорувати там бутилки, щось таке, але найбільше все одно любов до дерева. От це виходить, що я, якщо тим займаюся, я відпочиваю від дерева. От.
На другому поверсі вже власна колекція, яку жінка збирала все життя. Автентичні рушники, вишиванки, глечики, речі побуту селян, є й старі церковні речі.
Тут просто є мої родинні ще книги і журнали. Дід в мене був дяком, і в нього в старій хаті ще була така церковно-приходська школа, і що з тих часів залишилися такі е, книги, стародруки.
Колажу з фотографій окреме місце.
Це мої родинні, просто я, вони в чорно-білому форматі, то я їх так вирішила сюди принести. Там навіть і я є.
Старі монети під склом.
Все копане, це я теж займаюся, ну, з металошукачем ходжу. Це все копане на нашій території, до речі.
Боже, ви унікальна людина.
<laughs> Польські, наприклад, ці гроші, да, до двадцять третього якогось там року. Оце Римська імперія, яким майже по дві тисячі років.
Ну, така тут збірна соляночка, ну те, що є, те знайшла.
Щось купляє спеціально для своєї колекції, їздить Україною. Наприклад, справжній гуцульський кожух «Гуня» придбала з кіностудії. Він побував у фільмі «Тіні забутих предків».
Да, прямо з того фільму. Ну, там я переглядала, ну він, головний герой не був в ньому, але там десь на задньому плані, там, <laughs> у масовці, да.
А це найпотаємніше місце, де творяться дива – майстерня. Зараз Галина працює над янголятками.
Беру інструменти, все, це різці звичайні, отакі звичайні. І звичайні, от. І це вже все вручну вирізаю.
Інструменти такі, що не кожен чоловік впорається. Житлові кімнати жінки не менш унікальні. Сюди відвідувачі не заходять, напросилися тільки ми, щоб до кінця розкрити всі таланти волинянки.
Тут з дерева теж багато чого. А кухню, до речі, сама зробила також.
Талановита людина, талановита у всьому. Розмалювала навіть стіну будинку ззовні сама. У дворі коня немає, а підвода стоїть.
Ну так, да, тут фотозона така, просто я його застеляю, то люблять фотографуватися.
Під неймовірним враженням від побаченого Ольга Ганич, Неля Прокопчук із села Звірів, телеканал Аверс.
Десятого дня вересня синоптики прогнозують в Україні переважно хмарну погоду. На заході хмарно з проясненнями, на Прикарпатті дощитиме. Температура вночі одинадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. Похмурою погода буде на сході країни. Температура вночі чотирнадцять вісімнадцять, вдень двадцять сім двадцять вісім. Аналогічною погода буде й на півночі країни. тринадцять п'ятнадцять вночі, вдень двадцять сім двадцять вісім. На півдні дощитиме. чотирнадцять дев'ятнадцять вночі, вдень двадцять один двадцять шість. Мінливою погода буде у центрі. Температура вночі тринадцять шістнадцять, вдень двадцять сім двадцять вісім.